Страдецький печерний храм, що знаходиться поблизу села Страдчі. Вхід в печеру йде через маленьку печерну церкву Матері Божої Нерушимої стіни, і потрібно зайти за вівтар, там буде вхід. Древні печерні монастирі – то моя окрема любов. Я дуже люблю такі місця за їх атмосферу та відчуття. Уявіть, цей печерний монастир датують XI століттям. В печері все схоже до того автентичного стану, який тут був, починаючи з XI століття. Цей печерний храм є діючий, тут проводять служби. Чому храм саме тут знаходиться, розповідають нам давні легенди. За переказами, жителі довколишніх селищ ховалися в цих печерах під час монголо-татарської навали. Одну з печер, у якій переховувалося найбільше селян, татари знайшли і підпалили. Усі люди, які були всередині, загинули. Ченці, які ховалися в інших печерах, почали молитися про спасіння душ невинно загиблих. І їхні молитви було почуто, і саме в цій печері явилася Божа Матір і закрила вхід до неї своєю ризою, наче стіною, зі словами «Не руш, стіна». Відтоді Страдецькі печери стали місцем паломництва, а у 15 столітті тут заснували Страдецьку печерську лавру. Також далі є вхід в глибину печер з табличкою «Вхід заборонено». Але дуже хотілося подивитися, що там. Далі по ходу темрява. Прохід звужується і переходить у довгий звивистий коридор. Блукаючи ходами печери, потрапляю до невеликого залу. І з темряви виринають сучасні білі фігури, яких я спочатку дуже перелякалася, коли вони неочікувано з'явилися перед моїми очима. Чим далі я йшла, тим більше печерний коридор звужується, але не закінчується. Тут повсюди ліворуч і праворуч є такі собі ніші. Це місця, де монахи проживали. На якомусь етапі стало трохи страшнувато. Я боялася заблудитися. Повертаюся. Що вам сказати? Страдецький печерний монастир, як для мене, це дуже нереально гарне та атмосферне місце з давньою історією.